Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Здавали пшеницю по 8 тисяч гривень за тонну, тепер по 5. Яка ситуація із зерновими на Чернігівщині та як на аграріїв вплинув розрив зернової угоди? Щепили 1600 дітей від кору. Як на Чернігівщині відбувається вакцинальна кампанія проти цієї хвороби? Виготовляють меблі, роблять ремонт та облаштовують лабораторію. У колишньому кінотеатрі «Перемога» в Чернігові запрацює цифрова інноваційна майстерня. Зараз про пшеницю мовчать. Так ситуацію зі збутом зерна коментує керівник фермерського господарства з Чернігівщини Олександр Вертебний. Підприємство зараз збирає озиму пшеницю. До широкої війни тонну фуражної пшениці здавали за 8 тисяч гривень. Цього сезону їм пропонували 5. Однак після виходу РФ із зернової угоди та обстрілів українських портів трейдери мовчать. Як триває збір врожаю та які проблеми спричинила широка війна та згортання зернової угоди для чернігівських аграріїв, розповімо далі.
На сьогоднішній день туго з реалізацією вирощеної продукції. Нема збуту, ви самі бачите, як обстрілюють порти, обстрілюють. Тобто заганяють нас у кут.
Олександр Вертебний – керівник сільськогосподарського підприємства у селі Довжик. Свого часу воно спеціалізувалося на розведенні великої рогатої худоби. Нині здебільшого на утриманні корів молочних порід та вирощуванні зернових. Зараз тут працює близько 100 людей, тримають понад 1500 голів худоби та обробляють більше ніж 4 тисячі гектарів землі.
Озимі культури, це такі як ріпак, такі як пшениця озима, яку ви бачите зараз за мною, жито озиме, горох, ячмінь.
Минулорічний сезон вони пройшли успішно, бо мали запаси насіння та добрив.
Дуже гарний результат. По озимині в цьому році менше добрив отримали наші поля, наші культури. Такого врожаю не буде.
Собівартість посівної, говорить Олександр, від початку широкої війни зросла. Вартість дизпалива майже вдвічі, добрив в середньому у 1,5 рази, каже аграрій. Натомість ціна вирощеної продукції знизилася.
Якщо до воєнний період рахувати пшеницю, ми здавали майже по 9, 8700 було з міста, то на сьогоднішній день фуражна пшениця предлагають 5, предлагали верніше 5,5, якщо це класна буде, третій клас. Ну, це до цих подій, які сталися це днями з обстрілами Одеси. Зараз взагалі про пшеницю мовчать.
Наразі, говорить Олександр, ранні зернові, збір яких вже розпочався, будуть зберігати у сховищах.
Яке вже сложиться ціна, це не ми, на жаль, диктуємо, не встановлюємо ціни.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку ОДА Олега Крапивницького, зниження ціни відбувається через дорогу логістику. Так, вартість доставки однієї тони зерна з Чернігівщини до дунайських портів складає 2-2,5 тисячі гривень. До затвердження зернової угоди ціни впали через наявність великої кількості продукції і неможливість її транспортувати, а відповідно збувати.
Реалізації нема. Ця зернова угода, я вам скажу, що на період, коли була запроваджена зернова угода, ціна на пшеницю, на кукурудзу була трохи більше 3 тисяч за тонну. Тоді, коли запрацювала зернова угода, ціни піднялись до 5 тисяч і вище.
Вихід Росії із зернової угоди 17 липня та систематичні обстріли портів створило нові проблеми для аграріїв Чернігівщини, говорить Олег Крапивний. Зерно залишатиметься в області, коли на складах досі лишається понад 1,2 мільйони тонн врожаю минулих років. З його слів, наразі ситуація не надто гостра, бо триває збір ранніх зернових, а найбільша частка у експорті зерна з Чернігівщини – це кукурудза, яку збирають у жовтні.
До жовтня місяця є люфт для відкриття нових ринків збуту сільськогосподарської продукції. Зараз йде праця над портами для відкриття портів прибалтійських держав, Латвія, Литва, Естонія. Потім є можливість Німеччина, Нідерланди. Але, звичайно, якщо доставити туди зерно, то логістика з'їсть усе.
За даними департаменту, цього року сільгоспвиробники Чернігівщини засіяли 1 мільйон 200 тисяч гектарів землі. Це на 150 тисяч гектарів менше, ніж до початку широкої війни. До вторгнення РФ в Україну область збирала до 6 мільйонів тонн зерна. Цьогоріч планують зібрати 4. Станом на зараз аграрії зібрали 22% ранніх зернових та 40% ріпаку. Темпи збору на рівні минулого року, говорить Олег Крапивний. Анастасія Лоза, Денис Шапошніков, Олександр Поліщук та Роман Репа. Суспільне новини. Чернігів.
Щепили 1600 дітей. На Чернігівщині продовжується вакцинальна кампанія проти кору для дітей, які з тих чи інших причин пропустили щеплення. Такі дані Суспільному повідомив Олександр Бубер, завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Як проходить вакцинація проти кору у Чернігові, дивіться далі.
Ірина Коваленко разом із своєю донькою прийшла до сімейної поліклініки, аби зробити щеплення від кору. Жінка каже, всі вакцини дитині намагається робити за календарем.
Місяць назад нам був рік, вакцини не було зовсім, ні ні безкоштовної, ні платної. Тому ми дочекалися, поки вона з'явиться, і прийшли.
Робити щеплення проти кору тут розпочали з 24 липня, як тільки до поліклініки надійшли вакцини. До цього проводити щеплення не мали змоги через відсутність препарату.
Десь з початку війни не було вакцини. У нас були залишки окремі, там 20-15 доз. А, на жаль, під час війни вакцина не зберігалася, тому що не було світла. Ми повинні були її вернути, утилізувати. Ми отримували там з районів буквально краплі по 10-15 доз. Там не було кого щепити, то так щепили вже дітей, які дуже необхідно, які вже там треба школярам, які йдуть у школу в 6 років, і маленьких дітей, які були в місті.
За словами директорки закладу Людмили Овсієнко, для їх поліклініки вони отримали більше 2000 доз. У медзакладі прогнозують, що цієї кількості їм вистачить на рік.
Вакцина американського походження, вакцина жива, як і всі вакцини. От, однодозна, це нам зручно, тому що ми раніше отримали 10-дозні вакцини, треба було збирати дітей по 10 чоловік.
За 4 неповні дні у їх медзакладі щепили більше 200 дітей, розповідає Тетяна Андреєва.
Зараз батьки стали більш обізнані, стали менше відмовників, і дітей, яких ми запрошуємо, вакцинуються, немає такого негативу проти. Є люди, які взагалі проти вакцинальної кампанії, але ми так само їх запрошуємо, роз'яснюємо постійно і пропонуємо.
Нагадаємо, минулого тижня в область завезли понад 14 тисяч доз вакцини від кору. З них більше 13 тисяч вже доставили у медзаклади Чернігова та області. Логістика триває. На сьогоднішній день щеплення отримали вже близько 1600 дітей різного віку, повідомив Олександр Бубирь, завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Виготовляють меблі, роблять ремонт та облаштовують лабораторію. У колишньому кінотеатрі «Перемога» у Чернігові запрацює цифрова майстерня. Три толокари з різних куточків України 2 тижні працюють у Чернігові. Будують відкриту лабораторію з різними інструментами для обробки деревини та фанери. Цей простір зможуть використовувати чернігівці, аби втілити свої ідеї у життя, говорить керівник Центру стартапів та інновацій «Перемога» Сергій Безбородько. Подробиці в сюжеті.
У холі колишнього кінотеатру «Перемога» у Чернігові шумно.
Тут вже 2 тижні працюють верстати, що виготовляють меблі для цифрової майстерні. Устаткування сюди привезли тимчасово толокари із різних регіонів України, аби пришвидшити ремонт. У приміщенні колишнього кінотеатру відкриють простір для чернігівців. Тут розмістять спеціальний лазер та різні інструменти, розказує керівник центру стартапів Сергій Безбородько.
Все, що треба для того, щоб від винаходу зробити перший прототип якогось продукту, умовно кажучи, від світильника до дрона.
Кімнату, де колись стояли старі меблі, звільнили, пофарбували стіни та підлогу і облаштували під лабораторію. Тут вже працює обладнання, розповідає оператор мобільної цифрової майстерні «Толокари» Денис Квасов.
Тут ми приїхали всі разом, тому що тут дуже масштабний проект. Це продовження нашої співпраці ще з квітня. І ми хочемо зробити максимально, тому нас багато. Цифрову лабораторію стаціонарну, яка буде оснащена купою всіляких цифрових інструментів, лазери, принтери, плоттери.
Раніше приміщенням кінотеатру користувалися студенти Чернігівської політехніки. Останні декілька років воно пустувало, розповідає Сергій Безбородько. Спочатку вирішили зробити лабораторію у кімнаті, яка була більш придатна для цього.
Приміщення, які сухі, які безпечні, ми їм міняємо функцію. А аварійні зали, які, на жаль, протікають, ми їм робимо архітектурну концепцію, таку більш глибоку, яку будемо потім виносити на обговорення, погоджувати і шукати фінансування.
Облаштовують лабораторію волонтери власноруч. Меблі роблять також із підручних матеріалів на місці.
Студенти-архітектори, студенти-будівельники, далі тут є волонтери екоміста, волонтери дерев'яного мережива, просто сусідні мешканці, ми комунікуємо з ними.
Пробуємо. Тік. Сідаємо. Та клас.
Це тільки початок відновлення будівлі. Далі планують облаштувати весь простір перемоги, каже Сергій Безбородько.
У нас є три кінозали колишніх, ми обов'язково залишимо один для кіно, а для двох інших ми змінимо функцію. Тут будуть коворкінги, робочі місця, якісь наукові виставки.
Скористатись інструментами цифрової лабораторії зможуть всі бажаючі. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Вивчають рідну та іноземні мови, навчаються цифровій грамотності та основ здорового способу життя. У селищі Михайло-Коцюбинське Чернігівського району працює центр надання соціальних послуг, де для літніх людей відкрили університет третього віку. Навчання ведеться за 5 напрямками та триває 9 місяців. Детальніше в сюжеті.
Тамара Авдієнко – жителька Михайло-Коцюбинського. Через бойові дії на Чернігівщині вона втратила майже всю свою родину. Син Тамари загинув у боях під Лукашівкою, а невістка з онукою, коли намагалися виїхати з окупованого селища. Зараз жінка намагається жити далі та відвідує університет третього віку.
Це, знаєте, це такий маленький лучик для нас, для всіх.
Я не знаю, як хто, але я сюди бігом біжу. Я все кидаю і біжу. Я хочу бачити цих всіх присутніх, бо вони мені, знаєте, як моя сім'я.
Микола Томилко пише вірші українською мовою. Один з них присвятив працівникам центру.
Соціальна допомога – вклад у нашу перемогу. Приміцний наш тил із вами, ви серед людей із нами. Наші дідусі і бабусі свій вік протрудились усі. Ждуть тепер же допомоги, бо робить не мають змоги. Та соціальний робітник, він лінуватися не звик.
Запрацював університет третього віку у квітні цього року. У приміщенні зробили ремонт за кошти з бюджету громади, а комп'ютерне обладнання подарував уряд Канади. Викладачі працюють на волонтерській основі, розповідає Лариса Загрива.
Наша територіальна громада пережила тяжкі часи, часи окупації. І після окупації послуга соціальної адаптації стала дійсно найактуальнішою і найзатребуванішою серед населення.
Навчання в університеті триває 9 місяців. Зараз у групу набрали 15 людей. Навчальний рік для них розпочнеться з 1 вересня. Загалом тут 5 факультетів.
Три основні напрямки – це філологія, це все вони самі обирали, захотіли цього. Це вивчення рідної мови, і вони акцентують також увагу, що мають бажання вивчати іноземну мову, це англійську і польську, навіть так. Це також у нас обов'язково є комп'ютерна грамотність, адже нам уряд Канади забезпечив всю комп'ютерну техніку, і ми можемо їм давати базові комп'ютерні навички. Ну і також це соціально-психологічний факультет, це самодопомога, це можливість, вони оволодівають якимись певними навичками, щоб допомогти собі, своїм близьким.
Лариса Загрива каже, зараз вони працюють над тим, щоб в кожному старостинському окрузі Михайло-Коцюбинської громади була філія їх університету. Олександра Мілашевська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.